Вітаю вас в прямому ефірі і хочу сьогодні також вас всіх привітати. І всіх, хто святкує цей день, і навіть хто не святкує цей день, я вас вітаю. Бажаю вам взаємного кохання, міцного кохання і в першу чергу кохання з самим собою. Бо ви єдина людина в цьому житті, яка є і вірним другом, і добре у вас чи погано, ви завжди з собою є. Тому плекайте себе в першу чергу, обожнюйте, турбуйтеся і, звичайно, вже далі про своє оточення, чоловік, дружина, діти, близькі, батьки, друзі і так далі. Але ви, саме ви заслуговуєте всього найкращого. Ось цього я вам і бажаю. Звичайно, я дивлюся всі стрічки, соціальні мережі в захваті від того, що люди один одного вітають. Ну, звичайно, це комерційне свято, ми це все маємо розуміти. Але ще один привід привітати себе і найближчих людей. Добре, а я вам пропоную потурбуватися про себе і нагадати, що в мене стартує програма зниження ваги та покращення якості тіла. Це чудова нагода привітати себе, потурбуватися про себе і подарувати собі нове тіло, новий стан та нове життя. Адже коли ми знижуємо вагу, покращуємо свою фігуру, ми і відчуваємо себе зовсім по-іншому. Так, дівчата? Ну скажіть, будь ласка, так? І одразу у нас з вами змінюється гардероб, змінюється посмішка, походочка, ми зовсім по-іншому з вами починаємо ходити, нести себе в цей світ і просто милуватися та обожнювати себе в люстерко, в дзеркало, в будь-якому відображенні вітрин. Так, є чи ні? В першу чергу це стан. Я хочу, щоб цей стан у вас був не тільки в свята, а й в буденності. Да? Тому пропоную вам доєднатися до курсу. Що буде на курсі? Ну, звичайно, це раціон харчування, зниження ваги, збалансований раціон, це тренування, це тейпування, які покращують лімфоток, прибирають набряки в нашому тілі. І це масаж. Саме масаж сухою щіточкою, рукавичкою, хто що має, то це буде покращувати наш лімфообіг та кровообіг. І я вам гарантую, що вже через три тижні ви будете зовсім по-іншому себе відчувати, ви будете подобатися собі ще більше, обожнювати. Тобто цей стан, коли жінка сама собі подобається, його не можна зіграти, не можна скопіювати, він йде зсередини. До речі, хочу сказати, ви ж багато разів бачили, коли от відчуття невпевненості від людини, від жінки. Наприклад, ну, в мене просто цільова аудиторія жіноча, да? Переважно більшість жінок до мене приходить саме стрункішити. І коли я бачу там <clears throat> зайву вагу, оцей такий трошки опущений, така сором'язливість, да?
Я завжди питаю, а що таке? Бо є невпевненість, ось невпевненість в собі, в своєму тілі, відчуття жінки, да? Коли вона знижує вагу, коли вона дивиться на себе, сама собі подобається, коли вона одягає сукню і просто кайфує від себе, коли вона робить собі цей макіяж, коли вона собі посміхається, каже, я тебе обожнюю, ти в мене сама найкраща жінка в цьому світі, бо ми є самі у себе і потрібно дійсно себе обожнювати. І цей стан, це відчуває навколишнє наше середовище, наші близькі люди, чоловік. Всі ці люди, які поруч з нами, вони відчувають цю енергетику жінки. Так чому я що я казала, що дивіться, якщо жінка в собі не впевнена, то якість життя буде не дуже. Да? Ну, не дуже. Вона буде десь там трошечки недобирати, десь там буде трошечки на задніх рядах, да? Тому що я не можу, я в собі не впевнена. І це дуже важливо. Коли жінка в собі впевнена, коли вона дійсно вважає всередині себе, що вона заслуговує найкращого в цьому житті, вона дійсно буде себе нести в цьому житті. Вона каже, ні, я на менше не погоджуюсь, я хочу так і тільки так, я хочу це і тільки це. І хоч ти трісни, хоч ти впади, вона це буде відчуватися. І знаходячись поруч з цією жінкою, ви розумієте, що а по-інакшому з нею не можна. Так? А, ну, не пройде таке тема. Розумієте? Тому ось і можете спостерігати зараз сторіс. Комусь там дарували каблучку CARTIER і Мерседес, а комусь один тюльпанчик принесли. Чому? Подумайте, це все залежить від вашого стану, внутрішнього вашого стану. Це ваш обмін, знаєте, це ось якийсь внутрішній ваш ресурс. Чого ви гідні? Насправді ви всередині себе ви знаєте, чого ви насправді гідні. Ось одна жінка думає, бляха-муха, я гідна тільки Мерса, тільки Ягуару, тільки там поїхати відпочивати кудись на Мальдіви, да? А інша думає, та хоч би падлюка мені якийсь віник приніс, да? Приніс ото один тюльпанчик, і слава Богу. Ніколи не думали, чому так? Ні? По-перше, це виховання. По-друге, це наскільки ви себе відчуваєте. Ви, ви відчуваєте, що ви гідні цих Мальдів? Ви відчуваєте, що ви гідні того Мерседесу чи Ягуару? Себе ж ти не обманеш, ви ж знаєте себе. Все починається з внутрішнього вашого стану, самоцінності. Я не люблю слово самооцінка. Самоцінності. І тіло, стан тіла, краса для жінки, вона є не остання. Жінки знають, про що я кажу. Ви знаєте, про що я кажу, мої хороші дівчата. Десь той живот, його нікуди не сховаєш від себе, ви його бачите. Той целюліт, той жир на жопі, ви його нікуди не сховаєте, ви його бачите. І ви не впевнені, і ви погоджуєтеся на менше. І ви дуже багато своїх, як сказати, можливості втрачаєте по життю, бо ви вважаєте, та, нічого страшного. Ось чомусь цій Марії можна, а мені не можна. Ось чомусь цій Свєтки можна, а мені не можна. І ось так гортаєте стрічки, гортаєте. В когось буде CARTIER Мерседес, а хтось погоджується на тюльпанчик. Тому давайте так, ми не погоджуємося з вами на тюльпанчик. Ви зараз пишете мені, кажете: Наталі, я хочу зробити собі офігенно класну фігуру, класні форми, я хочу одягатися шикарно, я хочу підкреслювати свої сідниці, я хочу талію підкреслювати, я хочу, коротше, класно відчувати себе і просто кайфувати від себе. І повірте, що цей стан будуть зчитувати всі ваші оточуючі. І згодом ви будете бажати більшого, бо ви будете сто відсотків знати, що ви заслуговуєте себе, бо саме ви інвестували в себе. Саме ви інвестували в себе гроші, час, можливості, дисципліну, все що завгодно, щоб стати такою людиною, такою жінкою, про яку ви мрієте. Добре? Я вам бажаю всього найкращого, мої дівчата. Скористайтеся цією нагодою, пройдіть курс зниження ваги. Він не тільки про зниження ваги, він про ваш внутрішній стан в першу чергу. Ви змінитеся. Відчуття вас зміниться. Бо коли жінка собі подобається, блін, це просто кайф. <laughs> Ось вам я цього бажаю. Любіть себе, кохайте себе і подобайтеся себе, обожнюйте себе. Записуйтеся, будь ласка, в описі цього відео є посилання. Будь ласка, я вас чекаю і до зустрічі на курсі. Па-па!